Кваліфікованих домоуправителів днями випустив Черкаський технологічний університет. Там завершився пілотний навчальний проект для керівників О С Б Б, організований міськвиконкомом. Свідоцтва про підвищення кваліфікації отримали зо два десятки першопрохідців. Сьогодні вони вже застосовують теоретичні знання на практиці. Тим часом триває набір у другу групу. Подробиці в наступному сюжеті.
Серед стратегічних напрямків розвитку міста у цьому році міська влада особливе місце відводить об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. Їх у місті на сьогодні налічується сто тридцять три, п'ятнадцять створені у минулому році. А щоб управління будинками, де власниками є мешканці, було ефективнішим, торік запустили ще й навчальну програму для управителів О С Б Б.
Ми домовилися із Черкаським технологічним університетом про проведення таких навчань. Це трьохмісячні курси. Перевага віддавалася людям, які вже керівники об'єднань, ну, за виключенням там декількох осіб, які настойливо так хотіли попасти в ці групи і де вони будуть утворювати в цьому році такі об'єднання.
Учасниками пілотного проекту стали двадцять п'ять осіб. Серед них і ті, хто вже має чималий досвід у цій справі, і ті, хто лише планує стати керівниками О С Б Б.
Ну, это помогает и в общем раз- развивается, общеразвивающее имеет свойства. Ну и плюс помогает создать по-новому О С Б Б, самому вести полностью свой дом, содержать его в порядке.
Катерина Ульянова очолює О С Б Б «Наш дім» дев'ять років. Це об'єднання стало всього четвертим у місті, тому вчитися всьому доводилося самотужки.
Чесно кажучи, я завжди е, люблю чомусь учитись новому. Е, повтору ніби не було, спілкування з колегами, але курси дуже багато дали, е, співпраця саме і навчання із тими підприємствами, з якими ми працюємо. Теплокомуненерго, водоканал.
Окрім комунальників, за вчителів були також юристи, бухгалтери, інженери, представники організацій та установ, які безпосередньо задіяні у сфері надання послуг, а також викладачі вишу. Слухачі пілотних курсів вже отримали свідоцтво про підвищення кваліфікації державного зразка. А нині вже триває другий набір на наступний курс навчання, який розпочнеться із першого лютого. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.